Товариство, вітання з нескореного міста Куп'янськ. Сьогодні у нас на календарю 16 травня, і ситуація з кожним днем все гірше і гірше. Неймовірна кількість обстрілів, неймовірна кількість дронів, неймовірна кількість кабів. Просто зранку сьогодні один дрон влучив в автівку комунальників, є загиблі, є поранені. Вон, бачите, просто будівля суду, все, що від неї залишилось. Там далі гостиниця, теж самісінький центр. Плюс зараз повернувся з площі, там палає бібліотека до сих пір. Ну і так, ну а на горизонті в нас знов-таки все в вогні, все в диму. Перемир'я. Перемир'я. Таке воно перемир'я з руснею.